Вітаю! Сьогодні на уроці математики будемо розкладати числа як суму розрядних доданків та розв'язувати задачі геометричного змісту. Усна лічба. Склади з цеглинок башту. Розташуй числа від меншого до більшого. Розклади числа від більшого до меншого. Розклади числа від більшого до меншого. Скільки сантиметрів в 5 метрах? Отже, в зошиті запиши число класна робота і відповідь запиши каліграфічно. Це буде число 500. Назви по порядку числа від 895 до 905. 895, 896, 897, 898, 899, 900, 901, 902, 903, 904, 905. Полічи сотнями від 300 до 1000. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Розклади на розрядні доданки числа. Наприклад, 789, 700 плюс 80 плюс 9. Постав відео на паузу, виконай це завдання, потім перевіряй. 346, 300 плюс 40 плюс 6, 503, 500 додати 3, 270, 200 додати 70, 444, 400 плюс 40 плюс 4, 901, 900 плюс 1. А тепер навпаки, запиши суму розрядних доданків як одне число. 100 плюс 30 плюс 9 – 139. 500 плюс 80 плюс 3 – 583. 900 додати 40 – 940. 300 додати 30 – 330. 200 додати 5 – 205. 800 додати 1 – 801. 400 плюс 60 плюс 2 – 462. 700 плюс 70 плюс 7 – 777.
На картках, що стоять у ящиках, записані розрядні числа – сотні, десятки, одиниці. Сотні жовті, десятки зелені, одиниці сині. Назви колір карток, на яких записані сотні, а десятки, а одиниці. Кожна дитина взяла три будь-які картки. Розглянь малюнки і визнач, яке число утворилось у кожного. Запиши ці числа в зошит. Оля взяла 9 сотень, 5 десятків, 7 одиниць. 957. Марина взяла 3 сотні, 2 сотні, 4 сотні. 900. Назар взяв 5 десятків, 5 сотень, 5 одиниць. 555. Тимофій взяв 6 сотень, 8 десятків, 1 десяток. 690. Олесь взяв 6 одиниць, 8 одиниць, 1 сотню. 114. Настя взяла 4 одиниці, 7 десятків і 3 десятки. 104. Знайди значення кожної суми. 50 гривень додати 50 гривень – 100 гривень. 100 гривень додати 50 гривень – 150 гривень. 100 гривень відняти 50 гривень – 50 гривень. 200 гривень відняти 100 гривень – 100 гривень. 100 гривень додати 100 гривень і додати 100 гривень – 300 гривень. До 10 гривень додати 20 гривень, додати 5 гривень – 35 гривень. До сотні гривень додати 10 гривень і додати 5 гривень – 115 гривень. І 200 гривень додати 10 гривень, додати 2 гривні – 212 гривень. Давай трохи відпочинемо. Заплющ оченята, подумай про щось приємне, відпочинь і будемо далі працювати.
Виконай дії з іменованими числами. В зошиті запиши завдання номер, запиши вирази, розв'яжи, перевіряй. 100 гривень відняти 20 гривень – 80 гривень. 200 гривень мінус 100 гривень мінус 40 гривень – 60 гривень. 50 гривень поділити на 5 і збільшити на 35 гривень. 45 гривень. 50 тонн поділити на 10 – 5 тонн. 100 літрів додати 40 літрів – 140 літрів. 100 грам поділити на 10 грам – 10. Перевір розв'язання рівнянь. Уважно подивись, чи всі рівняння правильно розв'язані. Ми бачимо помилку в другому рівнянні. К дорівнює 45 поділити на 5, К дорівнює 9. Розв'яжи задачу. Довжина поля, що має форму прямокутника, становить 6 км, а його ширина удвічі менша. Обчисли периметр цього поля. В зошиті записуємо задача номер, складаємо короткий запис, записуємо, розв'язуємо. Довжина 6 км. Ширина нам невідома, але ми знаємо, що удвічі менше, ніж довжина. Треба обчислити периметр. Для того, щоб обчислити периметр, спочатку треба знайти ширину. 6 поділити на 2, отже 3 кілометри – це ширина поля. Периметр будемо знаходити за такою формулою. 6 додати 3 і цю суму збільшити вдвічі. 18 кілометрів – периметр нашого поля. Розв'яжемо ще одну задачу. Для виготовлення однієї порції персикового десерту потрібно використати 10 грам ванільного цукру. На скільки порцій десерту вистачить 100 грам цукру? Складаємо короткий запис. Отже, для однієї порції потрібно 10 грам. А на скільки порцій вистачить 100 грам? 100 поділити на 10, отже, на 10 порцій вистачить 100 грам. Додому розв'язати задачу 568 та рівняння 569 на 102 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!